Привіт! Вітаю тебе на каналі Життя у Німеччині. У цьому відео ми поговоримо про топ п'ять речей, до яких важко звикнути у Німеччині. Та я розкрию свої лайфхаки, як адаптуватися до цих речей. Якщо тема цього відео зацікавила вас, ставте вподобайку, пишіть коментар, підписуйтесь, аби це відео побачило якомога більше людей. Підтримуйте український контент. А чи знали ви, що неділя у Німеччині – це Ruhetag? Якщо перекладати це слово буквально, це означає день спокою, день покою. Що ж це значить? Це значить, що німці в цей день, вони, переважна більшість, відпочивають і по закону вони мають на це право. Чому? Бо в е, неділю не працюють магазини, супермаркети, банки, державні структури, торгові центри і так далі. Можна сказати, все взагалі не працює, окрім деяких кафе, ресторанів та деяких служб е, доставки. А ви спитаєте, а що ж робити? Ми якось звикли в Україні, що якось нам захотілося чогось, пішли, купили. Взагалі є цілодобові супермаркети. Перше, доводиться до цього звикнути і доведеться до цього звикнути. Чесно кажучи, я досі не змогла до цього звикнути, хоча я вже живу майже два роки тут у Німеччині. А друге, є такі лайфхаки. Ну, по-перше, закупівля продуктів завчасно. Тобто, я, наприклад, це роблю в суботу, закуповую якісь основні продукти на тиждень і потім вже протягом тижня докуповую. І а, другий лайфхак, який я вже з досвідом отримала, на вокзалі є діючий супермаркет. Він не є цілодобовим, але він працює у неділю. Вибір асортименту не такий якісний, не такий широкий, як в інших супермаркетах по місту, але ви можете хоча б щось купити. Це може звучати трішки дивно, але дійсно у Німеччині смак овочів та фруктів, він відрізняється від звичного смаку, до якого ми звикли в нашій батьківщині. А, наприклад, огірок, це буде дуже смішно звучати, але ось такий величезний огірок у Німеччині, він, мабуть, ну, завдовжки, як у нас, якщо разом взяти там три-чотири огірка. Якщо заплющити очі, їсти цей огірок, ну ви дійсно не зрозумієте, що ви їсте. Ну от просто дійсно. Бо якась незрозуміла субстанція, ну взагалі не те, до чого ми звикли.
Я коли раніше чула від своїх а, знайомих, котрі переїхали до мене ще у Німеччину, про це, що ой, там смак овочів, фруктів не такий, як в Україні, не, не такий, як до якого ми звикли. Я думала, господи, це вже якісь вибрики, якісь капризи, ну як таке взагалі можливо? І коли я приїхала сюди, я просто в цьому а, а, запевнилася, що дійсно це так. Ну, з фруктами трішки ситуація краща, бо вони є, хоча б ви відчуваєте, що вони солодкі, але е, якась насиченість така, як була в Україні. А що німці, котрі тут живуть, вони взагалі цю різницю не відчувають, я так думаю. Тобто для них це звично, вони з дитинства їдять такі продукти, але коли ти сюди переїжджаєш, ти відчуваєш це. Так, це не критично, але до цього важко звикнути. І а, мій лайфхак тут, і в турецьких магазинів привозять овочі, фрукти саме з Туреччини, і вони дійсно відрізняються. Вони а, супер смачні, доступні по ціні. Я можу сказати, навіть цінова категорія така ж, плюс-мінус, як і німецькі продукти, а, середня ціна. Тому, якщо вам а, німецькі овочі, фрукти трішки не подобаються, то ви можете купляти саме турецькі овочі та фрукти. Termin, Termin, Termin. Це слово ви, я думаю, вже чули. Якщо не чули, то обов'язково почуєте. Завжди питають, у вас є термін, є запис. Чому так люблять у Німеччині запис? Це, я думаю, зв'язано якось з їх німецьким менталітетом, але з нашим українським менталітетом дуже важко звикнути. На жаль, лайфхаку, як до цього звикнути, адаптуватися, я не маю, бо до цього просто треба звикнути і якось з цим змиритися. Якось іншого немає. З одного боку, я розумію, що це великий плюс. То коли в тебе є термін, запис, ти більш спокійний, ти знаєш, що о такій-то годині, такого-то числа я маю бути в такому-то місці, і все. З іншого боку, видається трішки складним нам настільки планувати своє життя на рік вперед, наприклад. Я нещодавно була у стоматолога. Яке ж в мене було здивування, коли я побачила жінку з планером на дві тисячі двадцять третій рік. Тобто зараз а, вже серпень дві тисячі двадцять другого, і в неї вже планер на наступний рік.
І він не був пустим. Тобто вона там вже робила якісь записи. До цього це дійсно якось дивно виглядає. Хоча розумію, що це в Німеччині нормально і необхідно навіть. І а, є такі речі, коли все-таки, ну, якась ця проблема, вона різко виникла, і її ж хочеться зараз же і вирішити. І це здається дивним. Ну, я стикалась як сама, як лікар, і коли я була пацієнтка, коли а, ти приходиш до лікаря по запису, а, нібито термінова якась проблема, і тобі кажуть, ну ось а, запис там через місяць, через півтора місяці, ти, ти просто дивуєшся, що ну, це пов'язане з здоров'ям, що чекати півтора місяці, поки це не стосується тих моментів, коли операція термінова, і це цих моментів не стосується, але стосується тих моментів, коли ти б хотів би проблему з здоров'ям вирішити зараз, і вона може навіть погіршитись з часом, поки ти півтора місяці будеш чекати, але тут так прийнято. До німецької бюрократії дуже важко звикнути. Ви постійно будете отримувати на поштову скриньку листи, ви постійно маєте відповідати на ці листи, відправляти ці листи. І спочатку, коли ви отримуєте поштову скриньку, це здається чимось таким цікавим писати листи, клеїти марку, ніби в такі старі давні часи повертаєшся, бо ми про це тільки чули. І тут ви маєте писати листи, надсилати, і це, здається, навіть, навіть цікавим. Але коли ви бачите, що це вже постійно регулярно відбувається, і вам пишуть ще таке речення, що ви маєте відправити нам відповідь чи прислати гроші протягом двох тижнів, якщо ви це не зробите, буде такий штраф і так далі, то це вже якось перестає бути цікавим і комічним, це вже якось дошкуляє, скажімо так. Мій лайфхак тут дуже простий. Не залишайте, наприклад, вам прийшло там десять листів, п'ять листів. Одразу ж відповідайте, не залишайте це на потім, бо потім набереться там десь двадцять листів, чи пройде час, протягом якого ви мали відповісти на, на цей лист, і це вже буде а, штраф потім, ну, така тяготина, яка вам зовсім не потрібна, скажімо так. А, і робіть все завчасно, читайте, а, про протягом якого часу ви маєте прописатися, виписатися, отримати документ. Тут в Німеччині не діє принцип, ви скажете, ой, вибачте, я не знала, вони скажуть, ну, незнання закону не звільняє від відповідальності про невиконання закону. Тут нема такого, що, можливо, тому тут є і порядок. Тобто їх не цікавить, знали ви, не знали ви, все має бути вчасно, протягом двох тижнів, протягом одного тижня і так далі.
П'ятий і останній пункт – це а, дуже багато у Німеччині правил і дуже багато, звісно, покарань за недотримання цих правил. Це або штрафи грошові, або Mahnung, це попередження, в якому письмове попередження або усне попередження, що якщо ви ще раз порушите це правило, ви, ви отримаєте вже інше покарання. Також адміністративна відповідальність і подекуди кримінальна відповідальність. Я а, хотіла б трішки заспокоїти наших переселенців, наших людей. Не лякайтеся, не бійтеся. Тут живуть такі ж люди, як і в Україні. Тобто німці, а, так, вони а, люблять правила, але не думайте, що всі німці тут, вони так прям а, дотримуються правил сто відсотків і взагалі ніколи не порушують правила. Я не агітую вас порушувати правила, не порушуйте правила, я вас прошу. А, дотримуйтесь правил, які знаєте, які не знаєте, намагайтесь навчитись цим правилам, запитайте, спитайте у німців, котрі тут живуть, чи українців. Я агітую, що в такий непростий час не ламайте собі голову занадто а, над, наприклад, там, якщо ви а, кинули там сміття не в той бак, котрий потрібен, вам за це нічого не буде. Так, потрібно правильно сортувати сміття. Так, потрібно переходити на зелене світло. Так, і таких правил не потрібно шуміти після десятої години. Але якщо ви раптом одного разу щось порушили, намагайтесь наступного разу це не порушувати, але не лякайтесь так, що ой, все, це кінець світу, мене вишлють з Німеччини і на цьому якби крапка. Я сподіваюсь, що це відео сподобалось вам, було цікавим та корисним. Ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь, аби це відео побачило якомога більше людей. Підтримуйте український контент. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. Всього найкращого та до нових відео. Українського магазину в моєму місті немає, а тільки російський, котрий я зрозуміла, що бойкотую, і я трішки дивуюсь, тому що е, декотрі е, наші співвітчизники пишуть, коли я бачу тему в Фейсбуці, а де можна придбати якийсь там продукт, звичний для нас, котрого тут немає, і вони пишуть там, іди в такий-то цей маркет російський, йдіть туди. І я просто, просто не маю слів, чесно. Я просто здивуюсь і думаю, люди, ви чесно під час війни збираєтесь іти е, в російський супермаркет і купувати там щось?